А ви знали, що з додатком TransferGo можна не тільки робити вигідні перекази коштів, а ще й заробляти. І до того ж, заробляти реальні гроші, а не якісь ефемерні бонуси. Що для цього потрібно? Ото кілька простих кроків, про які я вам зараз розповім. По-перше, встановіть додаток TransferGo на свій смартфон та зареєструйтесь. По-друге, увійдіть в додаток та натисніть на іконку у вигляді подарунка. Тут ви побачите свій унікальний код запрошення, яким вам потрібно поділитися з друзями, рідними, знайомими, які мешкають за кордоном та роблять перекази коштів в Україну. Після того, як друг зробить свій переказ на суму від ста євро, ви автоматично отримаєте бонус двадцять два євро на свій аккаунт TransferGo. Цей бонус ви можете легко вивести на свій український чи європейський банківський рахунок. І що цікаво, кількість друзів, яких ви можете запросити, не обмежена. Порахуйте самі. десять запрошених друзів в місяць – це двісті двадцять євро додаткового прибутку. Непогано, чи не так?